Заєць – одна з небагатьох тварин, яка майже ніколи не помирає від старості. Його життя – це постійна втеча, напівсон і готовність зірватися з місця за частку секунди. Він бачить і чує більше, ніж здається, не має нори, але виживає там, де гинуть сильніші. У цього, на вигляд беззахисного звіра, є набір здібностей, про які зазвичай мовчать, а ми з вами поговоримо про них. І після цих фактів стає зрозуміло, чому зайця в дикій природі майже неможливо застати зненацька. Дякую за оформлення спонсорської підписки цим людям, яких ви бачите на екрані. Обійняла. А ми переходимо до цікавенького. Зайці не гризуни. Попри поширений міф, зайці не належать до гризунів, і це не просто наукова формальність. Вони входять до окремого загону зайцеподібних, який має зовсім іншу еволюційну історію. Головна відмінність ховається в зубах, адже у зайців чотири різці, а не два, як у гризунів. Ці зуби ростуть усе життя, але стираються інакше, підлаштовуючись під жорстку рослинну їжу. Будова черепа зайця також інша, більш полегшена, що напряму пов'язано зі швидкістю та втечею. Навіть травна система в них працює за іншим принципом, ніж у мишей чи щурів. Через цю плутанину зайців роками недооцінювали, вважаючи простими родичами гризунів. Насправді ж це окрема гілка виживання, яка пішла власним шляхом. Чому зайці не риють нори, на відміну від кроликів? Заєць ніколи не копає нору, і для нього це питання життя і смерті. Його стратегія побудована не на схованках, а на втечі та маскуванні. Замість підземного укриття він використовує так звані лежанки – неглибокі заглиблення в траві або ґрунті. Там заєць буквально зливається з навколишнім середовищем, покладаючись на нерухомість і камуфляж. Кролик ховається, а заєць чекає до останньої секунди. Така тактика дозволяє йому уникати хижаків, які орієнтуються на рух. Якщо небезпека наближається занадто близько, заєць зривається з місця миттєво. Це ризиковано, але надзвичайно ефективно у відкритих просторах. Швидкість зайця не просто біг, а продумана стратегія. Заєць здатен розганятися до сімдесяти-вісімдесяти кілометрів на годину, і це робить його одним із найшвидших ссавців у світі. Потужні задні лапи працюють як живі пружини, дозволяючи здійснювати стрибки довжиною понад три метри. Але швидкість для зайця – лише інструмент, а не головна зброя. Під час погоні він різко змінює напрямок, збиваючи хижака з ритму. Часто заєць робить хибні ривки, змушуючи переслідувача витрачати сили даремно.
Він може різко зупинитися, а потім змінити траєкторію під майже прямим кутом. Така поведінка виглядає хаотичною, але насправді це точний розрахунок. У цій грі на виснаження заєць дуже часто виходить переможцем. Без вас мій канал не буде бороти алгоритми Ютубу, і я завжди рада вашим переглядам та активності. Якщо маєте бажання задонатити, адже це допомагає мені випускати відео частіше, то посилання у описі і на екрані. Дуже-дуже вдячна всім. Але головне – це не забувати, завдяки кому ми можемо займатися улюбленою справою, жити та працювати. Тому пріоритет – це завжди життя та здоров'я наших захисників. Донатьте на допомогу війську і наближайте нашу перемогу. Круговий огляд, слух і нюх – сенсорна перевага зайця. Очі зайця розташовані так, що він бачить майже все навколо себе, не повертаючи голови. Такий круговий огляд дозволяє вчасно помітити рух навіть позаду. Але зір – лише частина його системи раннього попередження. Слух у зайця настільки чутливий, що він уловлює слабкі звуки на великій відстані. Його довгі вуха працюють як радари, вловлюючи напрямок небезпеки. Нюх доповнює картину, дозволяючи відчути хижака ще до того, як той з'явиться в полі зору. Мозок миттєво об'єднує всі ці сигнали в одне рішення. Він живе у світі, де помилка коштує життя. Одиночний спосіб життя як форма захисту. Зайці майже ніколи не утворюють зграй, і це зовсім не через соціальну холодність. Одиночний спосіб життя зменшує шанси бути поміченим хижаками. Велика група означає більше руху, більше шуму і більше запахів. Заєць покладається лише на себе і свою територію. Він рідко ділить простір з іншими, уникаючи конкуренції. Навіть під час розмноження контакти між зайцями короткі. Така самостійність робить кожного зайця незалежною одиницею виживання. У дикій природі це часто означає довше життя. Самотність для зайця – не слабкість, а стратегія. Копрофагія – дивна, але життєво важлива звичка. Зайці практикують копрофагію, і для людини це звучить шокуюче. Вони поїдають власні м'які екскременти не через нестачу їжі, а заради виживання. Так організм повторно засвоює поживні речовини, які не встигли перетравитися з першого разу. Це особливо важливо через швидкий обмін речовин. Без цього процесу заєць просто не отримував би достатньо вітамінів. Така система дозволяє максимально ефективно використовувати рослинну їжу. Це не відхилення, а складний біологічний механізм. Він сформувався як відповідь на постійний дефіцит енергії. У дикій природі немає місця для марнотратства.
Агресія, яку зазвичай не помічають. Образ зайця як вічної жертви дуже далекий від реальності. У певних ситуаціях він здатен проявляти несподівано жорстку агресію. Під час шлюбного періоду між зайцями виникають справжні сутички, де удари лапами спрямовані точно в голову суперника. Це не хаотичне махання, а цілком усвідомлена поведінка. Самки також можуть нападати, якщо відчувають загрозу або надмірну настирливість. Коли заєць загнаний у кут і втеча неможлива, він переходить у режим оборони. У такому стані він використовує зуби і передні лапи, цілячись у чутливі ділянки ворога. Відомі випадки, коли дрібні хижаки відступали після такого контакту. Агресія у зайця не характер, а крайній засіб. Це ще один доказ того, що перед нами не безпорадна істота, як ми звикли думати. Сон, під час якого заєць залишається насторожі. Заєць ніколи не спить так, як більшість ссавців. Його сон поверхневий і дуже короткий. Навіть у стані відпочинку мозок продовжує аналізувати навколишні звуки. Вуха залишаються рухливими і реагують на найменший шурхіт. Саме тому заєць може миттєво прокинутися і зірватися з місця. Часто він спить із напіввідкритими очима, що виглядає моторошно, але ефективно. Такий сон не дає повного відновлення, зате зберігає життя. Заєць платить за виживання постійною напругою. Повністю розслабитися у дикій природі він просто не може. Це ціна існування серед безлічі ворогів. Здатність плавати, яка рятує життя. Більшість людей навіть не здогадуються, що зайці вміють добре плавати. У критичній ситуації вода для них стає не перешкодою, а шансом на порятунок. Вони здатні перепливати річки, канали і навіть озера. Лапи працюють синхронно, дозволяючи тримати напрямок і швидкість. Шерсть затримує повітря, допомагаючи залишатися на поверхні. Для багатьох хижаків це стає повною несподіванкою. Переслідування часто обривається саме на воді. Заєць може вийти на берег у зовсім іншому місці. Це дозволяє йому зникати без сліду. Вода – ще один елемент його складної системи втечі. Чому зайці такі цікаві для науки? Зайці давно привертають увагу вчених через особливості свого організму. Їхній швидкий обмін речовин є ідеальною моделлю для вивчення витривалості. Постійний стрес, у якому вони живуть, дає змогу досліджувати реакції нервової системи. Особливий інтерес викликає робота серця під час втечі. Вчені вивчають, як заєць не отримує інфарктів при таких навантаженнях. Також аналізується їхня здатність швидко відновлюватися після виснаження. Адаптація до холоду і спеки робить зайців універсальними об'єктами досліджень. Вони виживають там, де багато видів не витримують. Це не просто дика тварина, а жива модель виживання. Саме тому зайці регулярно з'являються у наукових роботах.
Заєць – це приклад того, як розум, адаптація і стратегія можуть бути сильнішими за ікла та кігті. Його життя – це постійний баланс між страхом і холодним розрахунком, де кожна помилка коштує занадто дорого. Він не герой казок, а мовчазний майстер виживання, який щодня перемагає у грі з дуже жорсткими правилами. Якщо цей світ очима зайця змусив вас подивитися на природу інакше, саме час підтримати канал вашою підпискою та коментарем. Який факт вас здивував найбільше? І скажіть чесно, про яку тварину ви хочете почути наступне розслідування? Дякую за підтримку, бережіть себе та природу. До скорих зустрічей! Слава Україні та її героям!